Могутня імперія у Сумах. Сергій Гуцан переніс містян до Візантії. У муніципальній галереї майстер представив фотозвіт про свою подорож до стародавньої країни християнського царства, ніби створив машину часу.
Повернення у минуле. Візантія з її монументальністю та скарбницями на світлинах сумського фотохудожника повернула глядачів у ті далекі часи. Виставки Сергія Гуцана завжди розповідають історію. Цього разу історію його мандрів. Напівзруйновані та відреставровані стіни храмів, повсякденне світське життя у минулому могутньої держави.
Невозможно не обратить внимание на византийские ценности, поэтому они попадали в объектив фотоаппарата и, естественно, немножко как-то они систематизировались, и мне захотелось показать их зрителю. То есть я понимаю, ну, что напомнить о Византии, показать ее величие, это всегда и полезно, и интересно.
До галереї сумчани завітали не лише роздивитися світлини, але й про події сивої давнини християнської держави послухати. Автор виставки розповідав проникливо та захоплююче. Світлини приїхали з Путивля. До цього роботи виставлялися у Шостці. Модернізована та довершена експозиція тепер гостює у Сумській муніципальній галереї. Тут фотографії залишатимуться до 3 березня. Юлія Дементьєва, Микола Борисенко, регіональне телебачення Сумщини.